Потоп в Одесі забрав життя вже дев'ятьох людей. У вівторок, тридцятого вересня, місто та область накрила потужна негода. Інтенсивні зливи спричинили масштабні підтоплення. Працівники Де Ес Ен Ес та ТЕК працюють цілодобово для порятунку людей та ліквідації наслідків потопу. Докладніше про те, що зараз відбувається в Одесі далі. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. Майже двомісячна норма опадів випала в Одесі протягом семи годин. Через сильні зливи в області підтопило приватні будинки, підвали та дороги. Один з об'єктів в районі Пересипів втратив електроживлення. Там зараз працюють фахівці ДТЕК. Понад двадцять три тисячі абонентів залишаються без світла. Також через підтоплення зливовими стоками зупинила роботу каналізаційна станція в районі Чубаївки. Ключові вулиці Одеси паралізовані, рух автомобілів істотно сповільнено, а деякі ділянки повністю перекрито. Найстрашніше те, що негода вже забрала життя дев'ятьох людей, серед яких дитина. Як повідомляє місцеве видання «Думська», вчора приблизно о вісімнадцятій нуль нуль в районі вулиць Рибальської, художника Федорова та провулку Адольфа Лози під час сильної зливи зникла двадцятитрьохрічна дівчина. Всю ніч рятувальники допомагали евакуйовувати людей з водяних пасток, вилучати автівки, відкачувати воду з будівель та шукали зниклу. Її тіло вдалося виявити лише о сьомій ранку. Пізніше в ефірі телемарафону речник Де Ес Ен Ес області Марина Аверіна повідомила також про загибель родини з п'яти осіб. Їх накрила хвиля, що сягнула другого поверху, і вони не змогли вибратися. Міська рада уточнила, що у провулку Сергія Ейзенштейна виявили тіла одразу п'ятьох загиблих. Двоє чоловіків, двоє жінок та дівчинки приблизно восьми років. Їх особи наразі встановлюють, рятувальники поки не мають доступу до тіл. Триває операція по відкачуванні води з приміщення, йдеться у повідомленні. Також стихія забрала життя трьох жінок, яких під час негоди змила течія. Станом на зараз вдалося врятувати триста шістдесят дві особи та евакуювати двісті двадцять сім транспортних засобів, повідомляють в Де Ес Ен Ес. Також в Одесі повністю затопило один з притулків для тварин у Райдужному, пишуть факти. Вночі волонтери розпочали термінову евакуацію котів. Також вони звернулися до небайдужих одеситів із закликом допомогти, адже тваринам потрібен тимчасовий прихисток, транспорт для перевезення, допомога у відкачуванні води та розчищенні приміщення притулку. Наразі в операції з подолання наслідків негоди в Одесі беруть участь двісті п'ятдесят п'ять рятувальників і шістдесят вісім одиниць техніки. Також на місці пошукових робіт працюють психологи.
З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Замерзне Україна цієї зими чи ні? Після того, як Росія знищила половину нашого газовидобутку, це питання стало критичним. У підземних сховищах катастрофічно мало газу, а на імпорт потрібні мільярди євро, яких немає. Експерти дають неоднозначні прогнози, чи реальні газові блекаути та що робить влада, щоб їх уникнути. З вами Яна Порхун. Телеграф розбирається, яких сценаріїв очікувати українцям в майбутньому опалювальному сезоні. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше. Стратегію залишити українців без газу Росія почала втілювати з новою силою ще на початку року. Уже п'ятнадцятого січня сорок ракет атакували газову інфраструктуру на заході країни. У лютому крилаті та балістичні ракети летіли по потужностях Нафтогазу на Полтавщині. Найпотужніша атака сталася в березні. Росіяни використали шістдесят сім ракет і близько двохсот ударних дронів по українському газовидобутку. Старання окупантів не пройшли даром. Минулий опалювальний сезон Україна завершила з рекордно низькими запасами у сховищах. За оцінками експертів, Україна втратила від сорока до п'ятдесяти відсотків власного газовидобутку. А коли так, то дефіцит треба покривати імпортом. Щоб цього не відбулося, Росія також подбала. В ніч на шосте серпня завдала удару по компресорній станції біля українсько-румунського кордону. Цей об'єкт забезпечував альтернативні постачання газу від грецьких ел ен джі-терміналів. Але це не єдиний маршрут імпорту. В Міненерго рапортують про ударні темпи закачування газу в сховища. Заступник міністра енергетики Микола Колісник заявляє, щодня країна має максимально необхідний обсяг для формування достатнього рівня перед початком опалювального сезону. Як розповідає телеграфу нардеп Олексій Кучеренко, це рекордні темпи закачування. Цитата: в місяць вони закачували максимум півтора мільярда. Це дуже максимальні темпи, просто рекордні. Олексій Кучеренко, нардеп від «Батьківщини». Цей достатній рівень газу для проходження майбутньої зими в уряді оцінюють у тринадцять і два мільярди кубічних метрів. Їх треба закачати до першого листопада, коли починається опалювальний сезон. Але чи буде достатньо цього об'єму блакитного палива взимку? Нардеп Олексій Кучеренко дає неоднозначну відповідь. Цитата: «Це буде на межі. У нас останнім часом зростає споживання. Крім того, може не пощастити з теплою зимою». Олексій Кучеренко, нардеп від «Батьківщини». Але чому так складно спрогнозувати точні потреби? Нардеп Сергій Нагорняк пояснює Телеграфу. Складно порахувати точне споживання. Цитата. Частина територій окупована щодня, якісь підприємства зазнають ракетних обстрілів і як споживачі газу вони зникають з мапи.
В той самий час з'являються підприємства, які стають додатково новими споживачами. Це підприємства, які спалюють газ, виробляють електроенергію. Сергій Нагорняк, нардеп від «Слуги народу». А експерт з енергетики Михайло Гончар, коментуючи ситуацію спеціально для Телеграфу, дає обережно оптимістичний прогноз. Цитата: «Якщо зима буде відносно теплою і не буде критичних ударів по газовидобутку, то цього обсягу вистачить. Але будемо доскрібати до дна, до буферного газу». Михайло Гончар, експерт з енергетики. За оцінками Центру досліджень енергетики, оптимально мати чотирнадцять і два – чотирнадцять і вісім мільярдів кубометрів для спокійного проходження опалювального сезону. За оцінками аналітиків Експро, на початку серпня в підземних сховищах було вже близько десяти мільярдів кубічних метрів блакитного палива. Цю інформацію підтверджують і в Раді. Тобто закачати треба ще три і два мільярди, і на це у Нафтогазу є ще два з половиною місяці. Встигнуть? Цитата. «Якщо збережуться темпи і головне будуть гроші, то на тринадцять і два мільярди до першого листопада вони теоретично можуть вийти. Це питання в першу чергу грошей Нафтогазу». Олексій Кучеренко. І тут виникає головна проблема. Для того, щоб пройти цей опалювальний сезон, Україні потрібно додатково імпортувати п'ять і п'ять – шість мільярдів кубічних метрів газу. В грошах це приблизно два і п'ять мільярдів євро. Цитата. «Питання впирається в гроші. Газ можна закупити без особливих проблем, адже на ринку Європи немає дефіциту газу. Але у нас є дефіцит грошей». Михайло Гончар. На початку літа «Нафтогаз» мав домовленості з донорами на суму до одного мільярда євро. Це підтверджені кошти, які компанія мала отримати. «Нафтогаз» вже отримав по чотири і сім мільярдів гривень кредитів від державних Приватбанку та Укргазбанку. Разом близько сто дев'яносто три мільйони євро. Також компанія отримала грант на триста вісімдесят мільйонів євро від Норвегії та п'ятсот мільйонів євро кредиту від Є Б Р Р. Втім, навіть у профільному комітеті Ради поки не можуть достеменно відповісти, чи назбирає «Нафтогаз» всю необхідну суму. Нагорняк підозрює, що «Нафтогаз» звітує лише про те, що отримав раніше з домовлених коштів. Експерт Олександр Харченко прогнозує складний сценарій. Уряд докладає великих зусиль, щоб забезпечити «Нафтогаз» грошима, але всі ці кошти будуть не раніше вересня, а можливо навіть на початку жовтня. Цитата. «Таким чином ми й тринадцять і два мільярди можемо не накачати просто через фінансові причини». Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. І що тоді? Ми всі замерзнемо? Експерти заспокоюють, повної катастрофи не буде. Минулого року ситуація була схожою. Планували закачати тринадцять і два мільярди кубометрів, а по факту почали опалювальний сезон із дванадцяти і дев'яти мільярдів.
Газ, якого бракувало, довелось закуповувати під час зими. Цитата: «Треба буде добирати імпортні обсяги прямо з європейської труби за достатньо високою ціною». Олексій Кучеренко. Але дорого не значить холодно. Олександр Харченко заспокоює, фізично проблем з газом немає. Все залежить від грошей. Навіть якщо не вдасться накачати необхідний обсяг, Україна зможе купити газ під час опалювального сезону. Але є важливий нюанс: чим більше Росія знищуватиме українську газову інфраструктуру, тим більше газу доведеться купувати за кордоном за вищими цінами під час опалювального сезону. Водночас є сумніви, що взимку Росія припинить тероризувати критичну інфраструктуру. Цитата: «Росія буде бити, і ракетні атаки можуть бути і по видобутку, і по сховищах». Олексій Кучеренко. За словами експертів, російські удари можуть спричинити локальні проблеми, але не повний колапс чи газові блекаути по всій країні. Цитата: «В прифронтових регіонах зберігається висока ймовірність, що вони можуть залишитись як без газу, так і без світла. Українська П П О на сьогодні не може впоратись з такою кількістю шахедів, які летять на наші міста». Сергій Нагорняк. Висновок експертів: газ взимку буде, і це, безперечно, хороша новина. Але для бюджету це означатиме додаткові мільярдні витрати, і це погана новина. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.